Всім привіт! З вами знову я, Білі Бонс. Сьогодні маємо кіно сьогодні, дев'яте березня, на вершинах Карпат ще дика зима. Десь снігу, напевно, метр. Ну, нас тримає, можна йти не грузнучи в снігах. Така от природа. Здійснюємо підйом спільно з моїм братом. Йдемо на гору Парашка, яка рахується найвищою точкою Львівської області. Вийшли на хребет, підйом довгий, трошки після зимової сплячки бодро реагував. Як сказати, справились, вийшли на хребет. Ну, за якість звуку вибачаюсь, є трохи вітер, але не суттєвий. От, хтось скаже, для чого? І для сімейного архіву на старість того собі нереально. Заради хорошого фото і відео ми готові покоряти любі вершини, які можуть. От. Пауза. І говорити трохи для організму непривично, але є добре. На висоті, на вершині включу, продовжу нашу паузу. Так, продовжуємо наш похід. От там, от там от вершина. Не знаю, чи камера передасть, але повинна. От там хрест стоїть. Зараз на ту горку. Але спочатку вниз. От. Ну, погода радує. Там от видно, тече по ідеї опір. Видно, не видно. Сонце в дисплей світить. Не видно, що знімаємо. Ну, будемо вірити, що там видно річку. Так. Так видно, помалу йшли, йшли по хребті, з горки на горку, а там внизу місто Герой Сколи. От, отак ми помалу трасіруємо наш перевал Дятлова. Ну, поки все гаразд. Ладно, на тому зупинимо поки. Святослав, да. Ладно, все, відео пошло. Так, вже бачимо підніжжя вершини. Розкажемо вам по ходу історію назви гори Парашка. Була така наслід... не, наслідниця трону Параска, коли її батько Святослав умер, не знаю, якою там смертю. От, була боротьба за трон Не знаю, якого там князівства, правильно не буду брехати. От, історія така на словах переказана. От, і була боротьба за власть, за владу. І вона от тут була, не знаю, йшла з дружиною, її нагнали її брат рідний, не знаю, як його звали. І десь тут, у підніжжя гори, її вбили разом з дружиною. От. Люди вже вертаються. Така от драма. Назва Парашка. Ну, до підйому лишилось зовсім мало, наверху вже поговоримо. поговоримо. Хотів би сказати, що нам бракує, то трекінгової палки. От зробили собі такі дідовські патики, на них спираємося в тяжку хвилину. О, ну і не було би лишніми на початок ці рукавиці, бо треба було трохи лісом ковирятися. От. Ну, зараз, в принципі, в них потреби нема, бо досить тепло, навіть я писав душнувато. Вершина за тим пагорбом, б'ємо її в лоб. От, та й такі справи. Так, маємо таку от надгробну плиту, на якій пише тисяча п'ятнадцятий рік. Загинула і похована дочка дере... дерев'янського князя Святослава Парасковія. І цю гору названо гора Параска. Ну, все правильно, йдемо, значить. От. Ну, може це камінь. Типу могила, може під нею. Ну, факт тому, що підтвердження слів раніше сказаних. Ну от, все, піднімаємося. То наш путь, який ми пройшли. А от там ще чуть-чуть буде вже видно край. Пік нашому походу вихідного дня. А так все гуд. Вон і добралися ми до вершини. Ну, що я можу сказати? Словами це не передати. Красота просто. Просто трындець. Дівчата віддихають. Перекус на горі. Ну, двоє дівчаток сюди вийшло, це вже серйозно. Серйозний крок і виклик козакам. Хто зараз сидить на дивані і ковиряється в носу. От. Ну що я можу сказати? Слава Україні! Ну, закладає подих просто від побаченого. Видно подекуди димки, селяни палять суху траву. Почався сезон паліїв. У них такий період, видаться, воспалення починається. От, там брат іде зйомку. На горі символічний хрест, як буває на багатьох маршрутах туристичних встановлення хреста, певно, знак того, що Україна є християнською державою. От, ну що, всім дякую за увагу, було кльово, надіюсь, комусь буде цікаво подивитися дане відео. Всім рекомендую похід одного дня. Ну, хто зовсім не пристосований, то радимо вибрати теплу пору року, коли нема снігу, метр, може і більше на вершині. Хоча вихід був класний. Купа вражень, купа емоцій. Зараз перекусимо і познайомимося з дівчатами і будемо спускатися. Все, всім успіхів!